Вправа 261. За першу годину автомобіль проїхав 1/3 від запланованої відстані, за другу годину 2/5 усієї відстані, а за третю – решту шляху. Яку частину всієї відстані проїхав автомобіль за третю годину? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную для початку знайти, а яку частину шляху проїхав автомобіль за перші 2 години. Ну що ж, потрібно до того, що він проїхав за першу, додати те, що він проїхав за другу, таку частину шляху. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, до 1/3, що він проїхав за першу годину, потрібно додати те, що він проїхав за другу, це 2/5 усієї відстані. Отже, записуємо 2/5. І це дорівнює. Для того, щоб знайти суму, зведемо до найменшого спільного знаменника. 3 і 5 – це прості числа, то найменший спільний знаменник буде дорівнювати їхньому добутку, то це буде 15, то додатковий множник до 1 третьої це буде 5, а додатковий множник до 2 п'ятих це буде 3. Ну що ж, записуємо тоді, що 5, що множиться на 1, це буде 5, 5, що множиться на 3, це буде 15. Додати. 3 помножити на 2 це буде 6, а 3 помножити на 5 це 15. Тепер, коли у нас дроби з однаковими знаменниками, додаємо чисельники. У нас вийде 5 плюс 6. Записуємо п'ятнадцятих. І це дорівнює. 5 плюс 6 це буде 11. Записуємо п'ятнадцятих. 11 п'ятнадцятих записуємо чого відстані. Відстані. Записуємо. Проїхав, записуємо автомобіль. Автомобіль за перші 2 години. За перші 2 години. Є? Ну що ж, отже, проїхав 11 п'ятнадцятих відстані за перші 2 години. Гаразд, нас запитують, а яку частину всієї відстані проїхав автомобіль за третю годину? Ну, вся частина – це одиниця. Від цієї одиниці потрібно відняти те, що він проїхав за перші 2 години, 11 п'ятнадцятих. Записуємо тоді друга дія. Отже, від одиниці всієї відстані віднімаємо тоді 11 п'ятнадцятих.
І це дорівнює. Одиницю запишемо як 15 п'ятнадцятих. То потрібно від 15 п'ятнадцятих відняти 11 п'ятнадцятих. І це дорівнює. Знаменники у нас однакові, то віднімаємо тоді чисельники, буде 15 мінус 11. Записуємо п'ятнадцятих. Ну і це дорівнює. 15 мінус 11 це буде 4. Записуємо п'ятнадцятих. Це у нас нескоротний дріб, так його і залишаємо. 4 п'ятнадцятих. Записуємо чого відстані. Відстані. Ну і записуємо проїхав автомобіль. Проїхав автомобіль за третю годину. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Яку частину всієї відстані проїхав автомобіль за третю годину? Ну що ж, записуємо 4 п'ятнадцятих. Отже, 4 п'ятнадцятих відстані. Ну що ж, ось така задача на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.